Ну і українські сили нібито просунулись вглиб території Росії на 25 кілометрів. Про це повідомили російські ЗМІ. Перед тим стало відомо, що українці атакували Курську область з двох напрямків. Йдеться про КПВВ «Суджа», що на кордоні на північний схід від міста Суми. Тут частина сил пішла в напрямку Суджі і Олешні. Ну і так само з боку села Новеньке Сумської області, це на північний схід від КПВВ «Суджа» і самого міста Суми. Тут наші військові рухались в напрямку Миколаєво-Дар'їно. А влада Курської області оголосила евакуацію з деяких населених пунктів, а також попередила про танки, бронетехніку, ДРГ українських військ. І між тим деталей про те, що саме відбувається, російська влада не розповідає. Ну але виконувач обов'язків губернатора на прізвище Смірнов заявляє про героїчне протистояння. Ну а російські провоєнні блогери повідомляють, що українські сили вже зайняли не менше 4 сіл в області. Водночас голова Генштабу російської армії Герасимов запевняє, що просування ЗСУ вглиб Росії на Курському напрямку зупинено.